Вот, света нет.
У селі Вільне світла може не бути і по 20 годин поспіль, розповідає місцева жителька Юлія. Тут діють три графіки. З квітня 2024-го електроенергію вимикають через роботи із заміни високовольтної лінії. Діють планові та аварійні відключення. Усі вони можуть іти один за одним, ділиться жінка. Каже, через відсутність світла у деяких немає водопостачання та опалення.
Готовим на индукционке. Нет света, значит, не готовим, готовим здесь. Здесь мы готовим очень долго, так как надо много дров. Греемся тоже отсюда, и это очень-очень тяжело. Со связью есть проблемы, невозможно дозвониться никуда, пропадает интернет.
З літа місцеві жителі звертаються до старости, голови ОТГ та електропостачальника ДТЕК.
Папка скарг, вообще це село Вільне, от, ну, це просто біда.
До сусідніх сіл таких графіків не застосовують, розповідає місцева жителька Ліна. Каже, усе літо у Вільному світло вимикали з 6 чи 8 ранку і до 19 вечора. На деяких вулицях електроенергії могло не бути по кілька діб, додає жінка.
З 21 жовтня по 1 листопада було відключення кожен день. Там було 10 робочих днів підряд, це з 8 ранку до майже до 18:00. Тобто от у мене один студент перший курс і одна дитина перший клас. І у нас немає змоги навіть навчатися онлайн, тому що навіть мобільний інтернет, він відсутній.
З 11 грудня до січня знову вимикатимуть світло через заміну високовольтної лінії, розповідає Ліна. Тим часом виконуюча обов'язки старости Тетяна Мельник додає, про всі графіки попереджає людей. Каже, сама у такій же ситуації.
Зі зверненнями зверталися. Про це мною повідомлялося керівництво Губиниської селищної ради, на що було на ДТЕК електромережі направлені листи від Губиниської селищної ради щодо можливості посприяти або скоротити термін відключення.
Ці листи селищній раді надсилала у жовтні та листопаді, каже Тетяна Мельник. Але до цього місцеві намагалися вирішити проблему самостійно. У липні провели мирний мітинг під будівлею ДТЕК, розповідає жителька Вільного Неля. Тоді через заміну високовольтної лінії світло і вимикали на 20 годин, додає жінка. Інженер ДТЕК пообіцяв їм, що скасують ці відключення.
Я звонила в ДТЭК, вот когда перед этим в ноябре у нас отключали целую неделю. Не было света, стоял график до 5 часов. Никогда они в 5 часов не давали. Я понимаю, что эти работы нужно выполнять. Уменьшите нам время, сделайте немного, там, по 4, по 5 часов.
Місцеві жителі зверталися і до голови Дніпропетровської ОВА. Також кілька тижнів намагаються потрапити на прийом до керівника районної адміністрації. Вдалося це лише зараз.
Домовились, що вони взяли на обробку цієї інформації, опрацювання тиждень.
І через тиждень буде назначена зустріч, чи тут, чи вони, може, до нас приїдуть і будуть вирішувати це питання.
До таких кроків розв'язання проблеми домовилися за півгодини. Почутим, каже Ліна, задоволені. Додає, сподівається, що електроенергію більше не вимикатимуть на такий тривалий термін. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.